Потужності дають можливості зробити. Але якщо порахувати, скільки це потягне, ну, це дуже, дуже затратно зробити. Саме тому ми хочемо реалізувати цей проект Європейського банку за 2 роки, тому що кінцевим результатом буде це наявність постійної гарячої води. Один з елементів, ну, крім покращення якості тепла.
Там був один спірний момент при презентації того проекту. Справа в тому, що йшлося про модернізацію. Якщо модернізація, то відповідно мало би бути скорочення витрат і певна економія. Але ви оговорилися тоді, що буде все-таки підніматися плата за опалення. Тобто, де буде економія, а де буде підняття цін? Ну, воно не співпадає, не співвідноситься.
Я сказав, що буде підніматися плата за опалення.
Так.
Можливо, ви неправильно зрозуміли. Я сказав, ні,
Ну, це не я, це наш журналіст був, але він так зрозумів.
Там приведення у відповідність вимога стоїть.
я говорю про інше, я говорю про те, що на сьогоднішній день на Україні, на відміну від всіх цивілізованих країн, є певний такий дисбаланс.
Ну, це фактично.
Тобто ми купляємо газ, оптовий споживач купляє газ по 4 тисячі гривень, населення продає там за 1200 чи 1300. Так?
Угу.
Населення на сьогодні газ коштує для населення дешевше, ніж для міст теплокомуненерго. Є вимога Міжнародного валютного фонду до України провести ціни у відповідність. Тобто зробити таким чином, щоб газ для населення коштував не дешевше, ніж для оптового покупця. Я говорю про те, що все рівно до цього рано чи пізно дійдуть. Тобто з часом ті, хто мають індивідуальне опалення, їм не буде настільки це вигідно, як зараз. Тому що для них ціна здорожчає. Це не питання, то що я говорив, що ми будемо піднімати ціни. Це я говорю, що це питання стоїть на державному рівні, це вимога Міжнародного валютного фонду.
Зрозуміло.